Нардепка Галина Третьякова відкликана поданий нею і її колегою Мар'яною Безуглою законопроект, яким пропонувалось карати за привласнення державних функцій. Як повідомляє видання «Дзеркало тижня», відповідний лист направлено голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. Нагадаю, що законодавча ініціатива визвала бурхливу реакцію серед депутатського корпусу, активістів, громадських діячів, медіа. І, крім того, її відверто засудили деякі євродепутати. Що малось на увазі? Малось на увазі про те, що за ґрати на п'ятнадцять років або навіть довічно, от е, так пропонували ув'язнювати тих, хто привласнює державні функції. А йдеться про представлення України на важливих міжнародних заходах без відповідних повноважень і погоджень. За такі інновації, от, власне, виступали депутатки від «Слуги народу» Мар'яна Безугла і Галина Третьякова. А вони представили парламентарям проєкт закону номер сто одинадцять нуль чотири для ознайомлення. Між тим, після хвилі критики народна депутатка Безугла назвала свій законопроект законодавчою провокацією. Безугла заявила, що він є прецедентом апеляції до історії, тестом на політичну дискусію, ще що він є похідним з американського акта Логана, який встановлює кримінальну відповідальність за ведення переговорів неуповноваженими громадянами з іноземними урядами. Мета закону – запобігти підриву офіційної позиції держави. Як приклад в українських реаліях, Безугла назвала поїздку депутатів О П З Ж до Росії в березні дві тисячі двадцятого року. Втім, Безугла визнала, що на голосування цей законопроект виноситись не буде. Давайте будемо розбиратись, власне, що це за законопроект, мета його взагалі, ну, появи, скажімо так, і, і реєстрації в Верховній Раді, ну і, і що, що це було і для чого це було. Андрій Магера, юрист, експерт з конституційного права, заступник голови Ц В К України в дві тисячі сьомому - дві тисячі вісімнадцятому роках, доєднується. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, давайте, ну, от, так простіше, якщо можна, щоб глядачі розуміли, про що це було взагалі. От суть оцього законопроекту і чому, власне, стільки галасу навколо нього виникло.
Саму суть законопроекту, мабуть, крім самого автора, важко комусь буде пояснити. Як кажуть юристи, тут потрібне автентичне тлумачення того, цього творіння, цього шедевру. Але очевидно, що пропонується Кримінальний кодекс доповнити статтею, за яку за порушення вчинення певних дій, за порушення певного порядку пропонується карати позбавленням волі у воєнний час пожиттєво з конфіскацією майна.
Оскільки дві депутатки обиралися, були висунуті від політичної партії «Слуга народу», а в дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський в інаугураційній промові сказав, що всі ми тепер президенти, то я намагаюся з'ясувати, хіба можна поставити під сумнів слова одного з найвеличніших лідерів сучасності, які як взагалі посміли ці дві народні депутатки з цієї фракції, фракція, яка називається «Слуга народу», поставити під сумнів слова чинного президента України. Це взагалі якесь неподобство. Як таке може траплятися, я взагалі не знаю.
Я, я просто не розумію, пане Андрію, про, про ну, яке представлення держави, яке представлення держави е, там на міжнародному рівні йдеться, якщо дійсно в нас це прерогатива президента, потім, ну, свого часу навіть Олексій Данілов сьогодні вже теж звільнений, він казав, що повноваження відповідні мають голова Верховної Ради, е, глава уряду і міністр закордонних справ, то, ну, от, на кого, ну, якщо спробувати, от які ваші версії, на кого в, в баченні Безуглої і Третьякової могло бути, могли бути спрямовані от ці норми, хай навіть вони там не будуть ухвалені, про це трішки пізніше.
На кого можуть бути спрямовані, наприклад, на учасників міжнародних олімпіад, школярів, студентів, які їдуть за кордон, намагаються представляти Україну. І на думку таких авторів законопроекту, якщо виходячи зі змісту цього законопроекту, який подається, очевидно, вони вважатимуть, що такі учасники міжнародних олімпіад або міжнародних змагань, наприклад, якщо національна збірна України з футболу проб'ється у фінальну частину європейського чемпіонату, чого я їй дуже бажаю, то цілком очевидно, вони представлятимуть державу Україна. І в розумінні цих двох депутаток вони, мабуть, будуть на себе перебирати чужі повноваження, бо будуть намагатися представляти державу Україна без якогось додаткового повноваження. Це, мабуть, так вони розуміються. Розумієте, щоб цей законопроект в ньому до кінця розібратися, так як вони це написали, очевидно, треба поглянути з точки зору цих двох депутатів. А я не настільки добре обізнаний з Трускавецькою школою права, щоб от настільки добре в цьому всьому розібратися.
Ну, справді, це, це трохи парадокс. А, а поясніть, будь ласка, пане Андрію, ну, ви точно знаєте, як, ну, там розглядаються ці законопроекти в Верховній Раді. От просто я намагаюся зрозуміти, окрім іншого, коефіцієнт корисної дії депутатів, які отримують зарплатню з держбюджету, там користуються купою пільг. В результаті от виходять такі за- законопроектні провокації просто. Вони над цим працюють, як каже Безугла, ну, з її слів можна зробити висновок. От яка процедура проходження законопроекту від реєстрації до сесійної зали? Скільки людей задіяно в роботі над кожним там законопроектом? Е, ну, вочевидь, щось вони там пишуть, може самі, щось е, помічники, юристів задіють. Скільки часу, скільки ресурсів це все займає? Я хочу просто зрозуміти, от за що отримують гроші наші депутати?
Які ініціюють от такі, такі речі. І зразу ж кажуть, не буде проголосовано.
Будь-хто з народних депутатів за Конституцією, за частиною першої статті дев'яносто третьої, вправі ініціювати законопроект у Верховній Раді, навіть якщо це один народний депутат його подасть. Цей законопроект реєструється в апараті Верховної Ради України і після реєстрації в апараті має бути розписаний головою Верховної Ради на один із комітетів, який має бути визначений як головний за профілем. І також, крім цього головного комітету, ще надсилається законопроект так званим профільним комітетам, які дають висновки головному, свою позицію. Наприклад, комітет з питань європейської інтеграції, комітет з питань антикорупційної політики, комітет з питань бюджету, вони є профільними. А головним тут в даному разі буде комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Крім того, окремі структурні підрозділи апарату Верховної Ради розглядають цей законопроект. Наприклад, раніше це наукове експертне управління робило до першого читання, і це має бути такий якби огляд саме з точки зору наукового там підходу, наукового бачення, чи цей законопроект не порушує Конституцію, чи він є доцільним, наскільки він узгоджується з іншими положеннями законодавства і так далі, і тому подібне. Безумовно, до цього залучено дуже багато людей. От така, та, такі жарти, звичайно, обходяться державі надто дорого, тому що залучається велика кількість людей, ресурсів. Знову ж таки, розмножити, розтиражувати цей законопроект, надати доступ до цього законопроекту і іншим, можливо, навіть провести якісь заходи. Комітет, безумовно, має зібратися для того, щоб винести його в зал. Це сила селена зусиль, і, очевидно, народних депутатів є на це час, щоб його витрачати. І в них немає часу на те, щоб законопроект про мобілізацію розглядати, інші важливі законопроекти, займатися контрольною функцією парламенту, наприклад, щодо органів виконавчої влади. В них на це нема часу. І дуже прикро, що ми маємо зараз реакцію таку з однієї депутатки Європарламенту, яка, м'яко кажучи, здивована, що таке відбувається в українському парламенті. А потім ми маємо переконати депутатів Європарламенту, інших держав Європи, допомагайте Україні. Ми тут боремося з усіх сил, безумовно боремося. Наші хлопці і дівчата на фронті за нас всіх, вони дуже серйозно зараз тримають оборону, на відміну від окремо взятих депутатів, які собі дозволяють такі от жарти в цей період часу.
Пане Андрію, а я от ще, от коли запитував вас, проти кого це, ну, гіпотетично може бути спрямовано, ви згадали спортсменів, але ми ж так само пам'ятаємо там заборону на виїзд за кордон деяким представникам парламенту. Питання, чи може це бути, ну, якби ця ініціатива знайшла відгук, так?
Чи, чи могло б це бути елементом політичного тиску? Це перший момент. А з іншого боку, навіть я в цій студії неодноразово обговорював з дипломатами численними історію про те, що є в нас глава Офісу президента Андрій Єрмак, який так само їздить за кордон, ну точно не маючи повноважень представляти там Україну на міжнародному рівні, говорити від імені України, ну тобто не, не дає йому закон таких повноважень людині, яка перебуває на цій посаді. І точно ж Безугла з Третьяковою не могли не знати, так, ну не могли в них отакі асоціації не з'явитися з тим же Єрмаком. Я не знаю, може це конспірологія, але що, що ви про це думаєте?
За Віденською конвенцією тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року про право міжнародних договорів, право укладати міжнародні договори без будь-якого додаткового повноваження має глава держави, у нас це президент, голова уряду, у нас це прем'єр-міністр, і керівник зовнішньополітичного відомства – це міністр закордонних справ України. Разом з тим, щодо інших осіб, і взагалі тут мова не йде про укладення міжнародних договорів від імені України. Взагалі таке питання взагалі не стоїть. Натомість народні депутати України, серед їхніх функцій є, зокрема, і здійснення міжпарламентської, міжпарламентського співробітництва з парламентами інших держав. І якщо уряд не справляється повною мірою щодо комунікації з країнами західного світу, зокрема в частині надання Україні достатньої допомоги, то, можливо, нехай народні депутати це роблять, причому з різних фракцій. Якщо їм це вдається, то це чудово. Якщо хтось хоче їм зв'язати руки і ноги, то, мабуть, це не від великого розуму. Ще один момент. Якщо хтось хоче поставити під сумнів право послів України за кордоном або представників України в ООН, в О Б С Є, в Раді Європи, виступати від імені України, зокрема у зарубіжній пресі, на міжнародних заходах в цих країнах, ми можемо тільки подумати, кому це на користь буде, якщо ми їм, їх зв'яжемо по руках і по ногах. Ці люди і так уже бояться проявляти ініціативу зайвим чином, щоб з Банкової їм по голові за це не стукнули. А тут тепер, що ми їм прив'яжемо руки і ноги. Я не думаю, що це дуже хороша річ. І подібні законопроекти, безумовно, вони не з великого розуму з'являються.